Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення вивченого про тверді та м'які приголосні звуки. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми, як завжди, з артикуляційної вправи із чистомовки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ла-ла-ла, дівчинка мала. Ло-ло-ло, на дворі вже тепло. Лу-лу-лу, мама миє дівчинку малу. Лі-лі-лі, прилетіли журавлі. Ле-ле-ле, біжить лис через поле. Ли-ли-ли, сік смачний пили. А зараз, дітки, спробуйте відгадати мою загадку. Ква-ква-ква, вона виводить, позира булькатим очком. Як журавлика угледить, прикидається листочком. Правильно, це жабка. Дітки, давайте ми з вами згадаємо. В українській мові є тверді та м'які приголосні звуки. Тверді приголосні звуки в моделях слів ми позначаємо однією рисочкою, ось як показано на екрані. А м'які приголосні у моделях ми з вами будемо позначати ось такими двома рисочками, схожими на дорівнює, так? Ну що ж, а зараз, будь ласка, розкрийте свої зошити, посібники наші на сторіночці сорок два. Це чотири та два. Перед вами буде вірш. Нам треба його спочатку прослухати, а для тих діток, які вміють читати, потім ще й самостійно прочитати цей вірш. Слухаємо уважно. День змагань. А на болоті жабки в сумнівій турботі забагато туману для стрибків у довжину. Не побачиш в тумані, хто найкращий, а хто ні. Жабки кумкають сумні, що не день туманні дні.
А крім того, є змагання з кросу, плавання, пірнання. І хто з плавців та стрибунів вловить більше комарів? Дітки, скажіть, будь ласка, про кого наш вірш? Про жабок, правильно. У них змагання. Вони проводять змагання, хто більше зловить кого? Комарів. Молодці. А зараз, будь ласка, спробуйте пост- е, прочитати цей вірш самостійно. Ті дітки, які вміють читати. Поставте відео на паузу і спробуйте прочитати. А ми з вами переходимо до другого завдання. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що тут роблять жабки? Вони веселяться, так? Який настрій у наших жабок? Веселий, правильно. А як ви думаєте, чому? Тому що сьогодні, мабуть, не туманний день, так? У вірші у нас був туманний день, вони були сумні, а зараз сонечко, так? І вони дуже радіють теплому дню. А зараз ми з вами спробуємо промовити ланцюг звуків у назвах зображених предметів. Дітки, перед вами є зображення і є схема та слово під низом. Це вільха. Вільха. Давайте ми з вами спробуємо промовити перший звук в слові вільха. Ві, ві, ві. Який він, твердий чи м'який? Ві, ві. М'який. Тож ми повинні його позначити двома рисочками. Візьміть, будь ласка, простий олівець у руку і спробуйте позначити двома рисочками. Ві, ві. Далі в нас і, так ми чуємо? Ві, і. Є в нас кружечок поруч. Далі л, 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 л. Він твердий, дітки, чи м'який цей звук? М'який, молодці. Знову поставили дві рисочки. Х, Х, Х твердий, а А. Спробуйте проспівати. А, тягнеться. Тому це голосний, і він в кінці позначений кружечком. Давайте розглянемо наступне слово. Це у нас слово жабка. Давайте.
Ж, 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 Ж. Твердий. В нас тут так і позначено. Перевіряємо. Так, далі. А, співається, тому це кружечок. У нас тут він є. Далі. Б, Б, Б. Твердий, молодці. К, К, К. Твердий. І в кінці А. Голосний тягнеться, тому кружечок. Правильна схема. Давайте наступну розглянемо. Дітки, це рогіз. Що таке рогіз? Погляньте, будь ласка, на малюнок. Я вам зараз обведу. Ось це називається рогіз. Ну що ж, давайте промовимо кожен звук в цьому слові. Р, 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 Р. Це твердий приголосний. Далі О, О, це кружечок, ми його тягнемо. Так? Далі Гі, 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 гі. Твердий чи м'який? Гі, гі, гі. Ми наче посміхаємось. Це у нас м'який звук, м'який приголосний. Добре, далі. І спробуйте проспівати. Так, вона тягнеться, тому тут далі був кружечок і в кінці з, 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 з. Твердий звук. Молодці. Ну що ж, давайте ми зараз з вами трішки відпочинемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці, гарно відпочили. А зараз ми з вами підведемо підсумок. Я перевірю, як ви, як ви тепер знаєте, який це звук м'який чи твердий приголосний. Якщо ви чуєте м'який приголосний звук, ми плескаємо в долоньки. А якщо твердий, то ми нічого не робимо. Д. Д.
С, Сі, Лі, Л, К, І. Ну що ж, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці ромашки. Якщо у вас усе вийшло, оберіть ромашечку першу, яка посміхається. Якщо вам було важко і потрібна була допомога дорослих, то другу ромашку. І якщо нічого ви не зрозуміли, нічого не запам'ятали, то тоді третя ромашка. Але я сподіваюся, я знаю, що кожен з вас дуже гарно впорався з цим завданням. Тому на сьогодні наш урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!